Вітаємо, друзі! Це «Добрий ранок» на Аверсі. З вами Світлана Васильєва, я Дмитро Мельничук. І ми переходимо вже до другої частини нашого доброго ранку, до спілкування з нашим другим гостем. Е, так, так, тихо, тихо, Свята, я ще нічого поганого не зробив. Чесно.
Хочу сказати, що е, перший гість до нас прийшов із своїм ножем.
Ножем. Так.
Наступний гість до нас прийшов із своїм ножем.
Із своїм ножем.
Не знаю, що ми будемо робити, кришити капусту.
А, а вівторок це взагалі, де, кажуть, день, в який підпадає під вплив Марсу, Марсів день, день підвищених конфліктів. І кількість людей в нашому кадрі, в нашій студії з холодною зброєю мене вже лякає, чесно.
Ну, е, насправді, що це таке, ми запитаємо, мабуть.
Нашого гостя. Так, друзі, у нас надзвичайно цікава людина, Сергій Ващук, капітан Айнабера Луцьк. От, власне, зараз про все потихеньку і так виважено, не поспішаючи нікуди. Сереж, ну...
Це ти вже так просто сказав, щоб ми б сиділи тут тихенько, виважено, тихенько, без лишніх запитань.
Виважено, щоб сиділи.
Сергій, дякую, що нарешті все-таки пощастило вас витягнути е, до нас на ефір. Розумію, що вирвав там після фестивалю. Ну, найперше, що таке Айнабера? Е, Коли шукав цікавих гостей, я надибав назву і е, ось просто розкажіть нам всім, що таке Айнабера взагалі.
Ну, в першу чергу, ми є клубом, який займається середньовічним боєм.
Угу.
Насправді, не тільки середньовічним боєм, а це є пріоритетом наш. Відтворюємо середньовічну атмосферу, о, розвиваємо ще ві- вітку цього спорту серед дітей і так далі, і так далі.
Угу.
А Айнабера – це назва з древньослов'янського, яка, якщо перекласти на у- сучаснішу українську, скажімо так, е, це звучить як стежка ведмедя.
Угу. Ага. А звідки от така любов взагалі до середньовіччя? Бо мені теж це цікаво, хоча там період Першої світової мені ну, більш цікавіше, ніж середньовіччя, хоча я так іноді зазираю в середньовіччя. Звідки у вас така любов?
Ну, мабуть, як і в кожного хлопчини, вивчення історії в школі асоціюється з всякими битвами, війнами і так далі, і так далі. Е, Собственно говоря, і от так воно і вийшло.
В дитинстві робили собі ось такі саблі, там, мечі.
Не, не. А в дитинстві... Я не буду казати, що ми робили в дитинстві, але в дитинстві ми багато чого робили, що нинче підпадає під кримінал, походу.
Каже, є, є що згадати, нема про що дітям розповісти.
Добре, але ж якось меч потрапив у ваші руки. Що перед цим було?
Е, Насправді це не, х- насправді це не холодняк, як ви сказали, тобто це не є холодна зброя, е, зброя не заточена, і це взагалі не зброя, а макети середньовічної зброї.
Угу.
Тобто він відповідний по масі, відповідний по розмірам, але він не є заточеним і, відповідно, тому і не є холодною зброєю.
Так він такий важкий.
Е, Є експертні оцінки, тобто ми абсолютно легально з цим всім переїжджаємо за кордон, вертаємося в Україну, претензій зазвичай нема.
Угу.
Ну, іноді за- е, прикордонники то наші, то польські люблять трошки повимахуватись, але то таке.
Угу.
<laughs>
Угу.
Ага.
Буває і так.
Але, ну, а, але все одно як перевозити? Ну, такі, е, це треба декларувати якось?
Береш, грузиш машину і перевозиш.
Ага.
А запитання виникають ось, е, що ви везете?
<laughs> Е, Ну, зазвичай так. Тобто е, не, не кожен день прикордонники бачать такі елементи, скажімо так.
Угу.
Е, В них зазвичай, е, ну, якщо це адекватні прикордонники, то вони розуміють, що це ніякий не антикваріат і не холодна зброя, і спокійно пускають. А є люди, які хочуть там, скажімо так, е, неправомірних вигід <laughs> іноді, іноді.
Угу. Угу. Угу.
Е, Таких прикордонників в Україні, звісно, нема. Ми ні на кого не це нічого не кажемо.
Угу.
Вот, але іноді таке буває.
Угу.
Угу.
А оце от е, те, той меч, який лежить, це, е, це дворучний, да, він, здається, чи а, півтора, ага.
Це півтораручний меч, дворучні були трошки більші.
Ага.
Цей меч можна як в одній руці тримати і наносити удари, так і двома руками.
Угу. А що, с- е, чи- чому саме такий меч? І от чим люди взагалі керуються, от, наприклад, які займаються, е, ну, які є фанатами середньовіччя, от, е, чим вони керуються, коли вибирають е, там вид зброї? Там, от,
Е, По факту ми б'ємо всім, чим попало, по факту.
угу.
Тобто, почина- починаючи від топорів, закінчуючи там алебардами, грандфальшионами і так далі.
По всьому? Чи що? Ага.
Е, Тобто є, звичайно, заборонена зброя, така, яка використовувалася в середньовіччі, а в сучасному спорті не використовується, тому що вона є досить травмоопасною.
Угу.
Є зброя, яка в середньовіччі була заточена чисто під колющі удари, а колющі удари в нашому виді спорту заборонені, тобто вона, відповідно, теж не використовується.
Угу.
Ну і там свої нюанси. Е, Як і в будь-якому виді спорту, в нас є свої правила, є зони, в які не можна бити і так далі. І так далі.
Тобто це вид спорту?
Середньовічний бій, так?
Так, це є офіційний вид спорту в Україні з дві тисячі шістнадцятого року, і варто відзначити, що Україна – це перша країна в світі, яка визнала це заняття видом спорту.
А х- е, в світі так.
Перша країна в світі?
Так.
Угу.
А хто ще зараз ви?
Поки нара- наразі єдина.
Єдина, ага.
А ось у вас нещодавно фестиваль проходив, так?
Ну от, п'ятниця, субота, неділя, чемпіонат України.
А де це було?
Під Києвом, парк Київська Русь. Ну, як під Києвом, це шістдесят кілометрів від Києва. Ну, для київлян це під Києвом.
Як лучани себе там показали?
Е, досить серйозні результати, незважаючи на те, що е, велика частина нашої команди після турніру в Луцьку, на жаль, не є в оптимальних кондиціях, ми трошки наловилися травм.
Угу.
От, але в нас є як перші, так другі, треті місця. Ми здобули третє місце своєю п'ятіркою в номінації п'ять на п'ять і два других в номінації шістнадцять на шістнадцять і десять на десять. Наші молоді хлопці здобули перше місце в дитячих десять на десять і Володимир Поліщук третє місце в номінації «Щит-меч».
Угу. А от е, сам е,
Серед двохсот приблизно спортсменів. Тобто це,
самі змага-
Ну, це круто.
це досить серйозний результат.
змагання, от як вони взагалі відбуваються? Ну, на що, що це схоже?
З'їжджаються отакі от самі странні люди, як ми, в определенне місце.
Ага. А от е, взагалі, ну, в Україні ба- багато таких от.
Це ви себе так називаєте.
Ну, добре, спортсмени з'їжджаються.
Але ж спортсмен, але ж насправді це видовищне дійство. Якщо ось вас бачите, був у вас фестиваль е, е, в, м, в замку Любарта, е, тридцять перше серпня, перше вересня, так, якось в ці дні проходило.
Е, Так було. Так, так.
Е, там ж, е, ну, це просто як потрапляєш десь в, в ті історичні часи.
Звичайно, наш спорт – це той спорт, який поєднує не тільки спортивну складову, е, як для нас, як для спортсменів, а також і культурну, і історичну, і туристичну. Тобто е, досить багато поєднуваних в собі елементів, і це в міксі дає видовищні заходи в будь-якому варіанті нашого, прис- нашої присутності. Тобто, я казав, ми можемо не тільки участвувати як бійці, наприклад, ми також відтворюємо середньовічну атмосферу, даємо людям можливість там постріляти з лука, походити в різних костюмах і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто це не тільки можливість легально бити людей важкими тупими предметами по голові і не тільки, а й також можна подорожувати світом багато де, наприклад, я вже з, за, цих, за цей час, що займаюся спортом, цим відвідав більше десяти країн по чемпіонатам, по змаганням різним.
Угу.
Е, Спілкуєшся з такими людьми цікавими, відвідуєш історичні місця, тобто одні плюси.
Угу. Так, е, Сереж, ми продовжимо, е, продовжуємо з вами е, бесіду. Перервемося буквально на дві хвилинки. У нас, е, друзі, рубрика «Розумний споживач».
А після того ми розпитаємося все ж таки, як проводяться ці змагання, чи й-, е, чи ось це, е, е, цим мечем просто для краси там торкають, чи там як є,
Full контакт бої.
контактні бої, так?
Повний контакт, да.
Повний, повний контакт, друзі. Зараз ми це послухаємо і, можливо, навіть і побачимо.
Так, а поки що «Розумний споживач». Друзі, чесно скажу, е, почуваюся космонавтом на космодромі. Таке враження, що я купляю собі такий маленький космічний корабель. Е, Івано, е, м, порохотяги або пилососи є такі, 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 такі. Очі розбігаються. В чому різниця? Чесно, я хочу просто попилососити.
Е, Диві, є мішкові варіанти, ви в них е, купляєте додаткові мішки і встановлюєте. Тут вже йдуть е, контейнерні варіанти, вони вже йдуть всі гіпоалергенні. Щ- е, В кого, наприклад, алергія, вони вже будуть не шкідливі.
Угу. Угу.
Так. А, а тут я дивлюся, ще от якісь е, от є такі. Е, що це от взагалі?
Е, Це е, е, встановлюється фільтр, і він вже буде пропускати пил всередину.
Угу. Тобто ще потрібно, крім цього, ще і фільтр, так?
Так, так, звичайно.
Ага, і наскільки вистачає фільтра?
На два-три місяці. Ну, в принципі, по можливості використання.
Ага, тобто як, якщо ми е, прибираємо часто, то фільтр забивається.
Частіше <laughs> потрібно міняти буде.
Ага, а що з фільтром робити? Викидати чи чистити?
Е, дивіться, в- міняєте.
Міняю.
Приходите до нас, і в нас є до кожної моделі, можна підібрати контейнер або мішок.
Так, а, а іноді хочеться е, відчути себе маленьким хлопчиком, який отримав в свої руки таку дуже класну машинку, чесно. Хочеться ним поїздити. Друзі, е, як бачимо, пилососи є абсолютно різні. Е, якщо хочете, щоб в хаті було чисто, ну обирайте, які саме ви хочете. Це була рубрика «Розумний споживач». Я Дмитро Мельничук і Пілада. Ага. Так, ну що ж, друзі, продовжуємо далі. Е, від справ пилососних переходимо до справ середньовічних.
І там справи, і тут справи чоловічі.
От.
<laughs> Будемо сподіватися, що так.
Спорний вопрос, спорний.
Ми вже захопилися відео, і насправді нам його згодом покажуть, але ось саме про бої ви казали, знову ж я забула це слово.
Повний контакт відбувається.
Ага, в повний контакт. Що таке?
Повну силу.
Тобто це не, не удають, що б'ють, а б'ють, так?
Так, тобто удари в повну силу, ніхто нікого не жаліє, тобто це не є показові виступи, як ніби там, коли ми можемо легенько працювати один по одному.
Ну. Угу.
Коли це серйозні змагання, а саме, от, наприклад, чемпіонат, е, Кубок України в Луцьку і от чемпіонат України, це з якого ми приїхали, це є е, два останніх етапи відборів в національну збірну.
Угу.
Відповідно, ті бійці, які хочуть попасти в національну збірну, викладаються на повну силу. Відповідно, треба так же само викладатися на повну силу, щоб були шанси потрапити в збірну. То рівень змагань досить, досить серйозний, бійців досить, досить багато, всі тренуються, всі прагнуть перемоги, і якби з цього всього виходить якби, видовище. Тобто, якби це
Як беруть меч? Куди б'ють? Нас таке цікавить. Покажіть, як ви його тримаєте.
Б'єш в незахищені ділянки.
загалом, ну, це, це дворучний меч,
Куди можна, куди? Ага.
Ага.
який не використовується зазвичай на масових боях.
Угу.
Це для дуельних номінацій саме в номінації «Довгий меч». Тобто є безпосередньо дуельна номінація, коли бійці б'ються один на один, е, озброєні саме такого типу зброї.
Угу. Угу.
Угу.
От, відповідно, якщо ми беремо до уваги одиночні номінації, там рахуються очки. Тобто треба нанести за півтори хвилини найбільше точних попадань е, по противнику і, відповідно, найменше наловитись.
Угу.
Угу.
От, е, і таким чином визначається переможець.
Ну, один так тримаєте, а другий...
Якщо це...
Ага.
От, ну, тобто тут можна міняти хват. Якщо ми б'ємо, наприклад, справа, це буде такий хват. Якщо ми б'ємо зліва, ми можемо перехватити.
Угу. А може випасти отак з рук?
Можемо вкрутити.
Бувало таке, що падало?
Е, якщо боєць, наприклад, може бути недосвідченим, або в нього може бути не е, достатньо хороша екіпіровка, або прилетіти якийсь серйозний удар, і він буде до цього удару не готовий, в принципі, зброя е, в бою іноді випадає. За це, відповідно, боєць отримує попередження перший раз, другий раз, якщо таке відбувається під час бою, за це вже штрафують, типу, з... знімають очки.
А куди бити можна?
Е, Бити можна, в принципі, в всі захищені ділянки тіла, тобто де є обладунок, заборонені удари в стопу, заборонені удари в пах, в основу шиї. Тобто е, в масових боях там більше заборон, але е, тим не менше. Тобто в масових взага- взагалі не можна бити ззаді, тому що в нас тут не захищена,
Угу.
Угу.
немає заліза, металу. Під коліно не можна бити і так далі. І так далі. Тобто є цілий перечень правил, якщо я зараз їх почну пере-, перераховувати, то ми тут на півгодинки.
Угу. Ну, хоча б такі основні, коли ми будемо дивитися. А ось ви кажете масові. Е, це змагання чи це просто таке якесь дійство?
Це, це також е, змагання, це повноцінні номінації змагальні. Цим якби наш спорт є е, ну, в- одним з виключних е, в даному виді. Тобто е, є одиночні змагання, іменно бойові, тобто, наприклад, там бокс, кікбоксинг, ем ем а і так далі, і так далі.
Угу.
Але в, в жодному з цих видів спорту немає змагань е, там, п'ять на п'ять, десять на десять, шістнадцять на шістнадцять, там, сто п'ятдесят на сто п'ятдесят.
Угу.
Тобто е, цим ми є виключними, і це якби для людей можна е, візуалізувати ті варіанти битв, які були колись.
Угу.
Це, це масове.
Це масові бої, так.
Масове. І, і, і хто перемагає?
Е, В масових боях,
Болівальників багато, і вони теж, мабуть, хто до
Ну, хтось перемагає.
в масових боях не до останнього бійця.
останнього бійця, то той, хто переміг, <laughs> і ви так мечем помахав.
Є дві команди в масових боях, і задача, оце якраз півтораручний меч номінації.
Угу.
От, е, в масових боях в бійців задача, щоб всі противники опинилися на землі або доторкнулися до землі трьома точками. Тобто, якщо ми стоїмо, наприклад, на двох ногах і торкаємося щитом землі, ми вже не можемо продовжувати бій.
Угу.
Е, Зумовлено це в першу чергу тим, тому що е, в минулому, якщо важкого лицаря е, звалювали, наприклад, з коня, і, і він опинявся на землі, зазвичай е, існує міф,
Угу.
Підняти не можна було.
існу, існує міф, що він не міг сам встати, це не так.
Угу.
Але зазвичай на нього накидалося досить багато легкої піхоти, які йому просто не давали встати, і е, різними клинками милосердя і тому подібними штуками е, не давали йому можливості далі продовжити життя, скажімо так.
Ага. Тобто це неправда, що такі облаштунки важкі були, що він не міг сам піднятися?
Е, В нас є бійці, які можуть в обладунках нинішніх зробити сальто. Як ви думаєте, Вони не можуть самі встати після бою.
Угу. А от ск- скільки, е, ну, от, ну так, важить е, якась зброя? Ну, от?
В середньому обладунок, в залежності від комплекції бійця, від тих задач, які він виконує на полі бою, може важити від двадцяти п'яти до тридцяти кілограм.
Угу.
Ну, до тридцяти п'яти, тобто, якщо, наприклад, боєць побільше, і він зазвичай там просто стоїть, е, ну, якби виконує функцію танка, умовно кажучи, на полі бою. Тобто, якщо він е, витримує на собі безліч ударів і затримує на собі багато бійців.
Ага. А от, е, ба- ну, взагалі е, в Луцьку, і якщо взяти Україну, е, наскільки це поширено, наскільки багато м, так от, е, людей?
Е, якщо взяти сук-, е, тільки, напри-, до прикладу, якщо взяти тільки асоціацію клубів Айнабера, у нас є відділення в одинадцяти містах.
Угу.
Е, загалом наш, е, наш рух можна поділити не тільки на спортивну складову, а й на складову реконструкції, тобто ті люди, яким більш цікаве саме відтворення ідентичних обладунків.
Угу. Угу.
Е, і також є люди, які займаються суто рольовими, е, умовно рольовими іграми.
Угу.
Це може цікаво звучати, але зазвичай ці люди просто виїжджають на якісь великі полігони і відігрують там сценарій, наприклад, там Відьмака, або там Вархаммера, або ще чогось.
Угу.
Тобто загалом рух досить великий, а в спортивній складовій, я б сказав, ми налічуємо десь приблизно півтори-дві тисячі учасників по Україні.
Угу. А от вам, ну, взагалі, які е, більше рицарі, ну, не знаю, е, якого регіону там більше до душі? От, е, Volyn.
Ну, звичайно, в Volyn.
Ага.
Ми ж де живемо? На Volyn. Відповідно, слов'яни, волиняни, вони в середньовіччя також відігравали досить серйозну роль.
Угу.
Роль в українських, західноукраїнських хоругв під час Грюнвальдської битви є недооціненною, тому що зазвичай зараз вже перемогу на битві під Грюнвальд, під Грюнвальдом на себе гребуть, умовно кажучи, поляки і литовці.
Угу.
Але варто відзначити, що і українських хоругв, і взагалі українців в інших хоругвах було досить і досить багато, і вклад в цю перемогу досить і досить великий.
Ось саме знання з історії. Вони до вас прийшли вже після того, коли ви почали займатися боями, чи спочатку ви вивчили історію, вам стало цікаво, ви пішли займатися цим видом спорту?
Є люди, які по-різному попадають в наш спорт, тобто є люди, які в першу чергу через фізичні навантаження і спорт приходять, і потім розбираються в історії. Є люди, які навпаки, але варто сказати, що всі люди, які попадають до нас, рано чи пізно, хочуть вони того чи не хочуть, вивчають історію досить і досить детально. Но є люди, які, наприклад, там в школі мали умовно там погані бали з історії, а зараз вони там можуть розказати про обладунки все і вся, про деякі битви можуть розказати більше, напевно, ніж ті самі історики, які їх вчили.
А сучасні от лицарі, вони взагалі зараз які, ну, в житті, от це то теж такі брутальні якісь чоловіки, чи це може бути такий ботанік, ну, який на полі бою <laughs> взагалі.
У нас, е, у нас досить е, різношерстна публіка, насправді, в нашому спорті, починаючи від студентів, які там вчаться в коледжах е, і університетах, закінчуючи там всякими айтішниками, власниками бізнесів і так далі. І так далі.
Угу.
Тобто е, люди різні, і насправді ми пробували колись для себе вивести логіку, яким чином люди до нас попадають, і це просто неможливо. Тобто деякі люди через інтернет, через Фейсбук, деякі люди через фестивалі, деякі люди взагалі через знайомих. Ще як, ще як там, типу.
Мгм. Дехто, а дехто вас побачить у Доброму ранку і теж собі вирішить е, е,
Угу.
Звичайно.
займатися ось таким мистецтвом бойовим.
Звичайно, так.
А у вас домашні тварини є?
У мене є так.
Хто у вас?
Е, Два собаки і кіт.
Угу.
І кіт.
О, сьогодні е, е, така в нас доречна рубрика про те, як обрати корм <laughs> для свого домашнього улюбленця.
Лучший корм – це м'ясо.
Ага.
Як для людей, так і для цих саме тварин.
А, до речі, а бувають лицарі вегетаріанці?
Звичайно, буває. Тобто публіка різношерстна, я як казав.
Але ми їх довго не тримаємо.
Тобто, це, це не сильно, ну, тобто, це не має значення, чи людина є вегетаріанцем, чи людина їсть м'ясо.
Ага.
В залежності від його пріоритетів, того, як він тренується, він може незалежно показувати серйозні результати. Тобто це абсолютно не впливає на фізичні кондиції, скажімо так.
Угу. Так, друзі, ну зараз ми раз вже заговорили про їжу, особливо про їжу для братів наших менших, то зараз, це, власне, і будемо обирати корм для котів.
Є корма е, трьох якби класів: економ-клас, преміум-клас і суперпреміум-клас.
Тобто це вони відрізняються цінова політика?
Цінова політика і якість самого корму.
Ну, наприклад, зав- завели ми кота, в нас є кіт, ми його годуємо. І е, м, перейшли, от, наприклад, на такий сухий, е, звичайний е, корм там, чи в пакетиках, чи на вагу.
От, наприклад, е, е, сухим кормом зранку, а ввечері можна давати вологий. Треба е, якби підійти правильно, що він хоче, що йому більше подобається.
Ага, водичку обов'язково давати при такому?
Обов'язково. Так, водичка має бути свіжа і кожен день мінятися, і митися мисочка. Скільки потрібно давати, рахуючи кілограми вагу кота. Тут так само вказано, скільки треба грам дати вологого корму, скільки сухого в поєднанні.
Угу.
Якщо є тільки сухий, то тільки сухий. Як я говорю?
Це рахується супер преміум, так?
Да, супер преміум. Це такі корма, як Royal Canin, Проплан, хороший корм Optimeal.
Це е, випускається в Україні. Юзера хороший корм, е, це німецький корм. Він нещодавно появився, люди до нього звикають, беруть хороші отзиви. М, Люди більшості е, орієнтуються на цінову категорію. Е, Наприклад, от в Оптіміла є дуже хороші якісні корма е, з додаванням креветки, там є ціль, цільна креветка. Е, Тут так само вказано, е, скільки е, жирів, е, скільки вітамінів, все на упаковочці є.
Угу. А якщо ми ваговий корм хочемо купити?
У нас зараз все розфасовано по двісті грам.
Тобто кожен е, покупець, що бажає собі, оце можна до вас підходити, відкривати просто ці шуфлядки, так?
Е, є смак. Да. Да, ми допомагаємо. Там о, хтось більше любить телятину, хтось більше любить курку. Це вже треба пробувати, залежно, що подобається вашій тварині.
І от від е, харчів е, <laughs> для братів наших менших переходимо вже знову ж таки до спілкування з нашим гостем. Е, Сергію, а от нас так.
Виявляється, виявляється, що навіть такі мужні чоловіки теж люблять кошенят. Це дуже приємно.
Так.
Я люблю, коли, мені здається, чоловік тоді добріший, коли він так, в нього є якась така ніжність і
А якщо от до, додому приходите з мечем, собаки не лякаються, ні?
То вони вже привикли.
Бо в мене собака навіть шланга боїться. <laughs> Кажу, я тебе ним хоч раз бив там ще.
У мене вдома іноді буває склад обладунків, так, перед виїздом всі їх носять туди-сюди, то собаки вже привикли.
Угу. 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 А наскільки от, е, витратним є от захоплення середньовічним боєм?
Ну, як і в будь-якому виді спорту, хороша екіпіровка стоїть не, не дешево. Е, Відповідно, у нас також. Тобто, хороша екіпіровка — це в першу чергу залог вашої безпеки і мінімальний ризик травмуватися, навіть в нашому виді спорту.
Угу.
Е, То і екіпіровка коштує відповідно. Е, Ми зазвичай рахуємо, що в середньому хороший обладунок, початку, ну, якби, в принципі, можна зібрати обладунок і дешевше, але хороший обладунок стартує від тисячі доларів.
Угу.
Угу.
А от, е, ну, якщо вже заговорили про екіпіровку, це ж не, не обмежується тільки там, наприклад, цими латами. От, тим. Що взагалі одягається,
Знаєте, це, це як в
Шолом.
крім шолома?
любому вид-, в люб-, в любому виді заняття, апетит приходить во время еды, да, тобто ти
Угу. Їди.
І з більшим вивченням історії, мабуть.
купляєш там. Е, ні, з, з більшим досвідом боїв, я б сказав.
Ага.
От, е, тобто ти там, наприклад, збираєш базовий обладунок. Потім тобі, е, він хороший, тобі все нравиться.
Угу.
Потім тобі десь прилітає там серйозніший удар в якийсь, в якийсь умовний об-, елемент обладунку.
Плюха якась така.
І ти такий думаєш, хм, Треба цей елемент обладунку поміняти.
Угу.
Міняєш. Потім такий, м, треба ще це поміняти, це докупити, а це вже мені не нравиться, це поміняю.
Угу. Угу.
Ну, таким образом, в мене за той період, що я вже займаюся, в мене вже особистих, наприклад, два обладунка.
Ну, а, от, а якщо от роздягнути лицаря, що на, на тілі, що в нього ще от так от якісь...
Е, першочергово, перший е, шар захисту — це в нас є стягане, скажімо так, ну, стягані елементи, щось типу того, так.
Таке, як, як фуфайки такі. От. Угу.
Вони в першу чергу при, призначені для зм'якшення удару і для того, щоб було куди прив'язувати відповідні елементи обладунку. Тобто вони, по-перше, зм'якшують, по-друге, там є спеціальні армпойнти, тобто місця, куди підв'язуються всі обладунки, щоб вони не заважали рухові і захищали при цьому все тіло, відповідно так, як вони мають захищати.
Угу.
Далі вже вдівається другий шар захисту, відповідно, метал, і поверх цього зазвичай вдіваються табарди або нарамники, тобто це ну, ткань, з тканини такі елементи, які в першу чергу ідентифікують бійця на полі бою як представника якогось клубу, і це якби для ідентифікації в більшому, в більшій частині.
Угу. Угу.
А скільки часу ви це все одягаєте?
Ну, досвідчені бійці можуть вдягнутися за минут п'ятнадцять-двадцять.
Угу.
Недосвідчені бійці починають вдягатися за годину.
Але допомагають один одному, так?
Ого.
Ну, зазвичай так. Тобто, в принципі, зараз в мене такий обладунок, що мені там є дві застіжки, які я сам не можу застібнути.
Угу.
А так все інше я вдягаю сам. Ну і ці застіжки, в принципі, не критичні. Тобто, якщо би умовно перенестись в середньовіччя, то, в принципі, да, я можу сам себе повністю вдягнути в обладунки. Зазвичай так, в середньовіччі були е, лицарі, це були не бідні люди, в них були свої е, зброєносці, юні падавани, да, <laughs> скажімо так, от, е, які їм допомагали вдіватися безпосередньо перед боєм, роздіватися після бою, носили їм обладунки і так далі, і так
Пажі там якісь.
Не така то легка робота бути лицарем.
далі.
Лицарем.
Я би сказав би, що в середньовіччі, в принципі, за один обладунок можна було купити приблизно там два-три села. Тобто зараз можна сказати, що обладунки подешевшали, подешевшали.
Ого!
Отак, от, отак чекаєш лицаря на білому коні, а воно приїжджає, а за ним челяді ще двісті чоловік іде.
А ось е, вас дивляться хлопці, юнаки, підлітки дивляться. Е, як би ви могли б цей вид спорту описати кількома словами і взагалі які якості він дає для організму хлопця і що виховує у ньому? Чи потрібно цим займатися?
В першу, в першу чергу ми вчимо, вчимо перемагати. Перемагати себе, перемагати противника на полі бою, перемагати по життю.
Ми даємо хороший рівень фізичних навантажень, який дозволить, відповідно, витримувати різні фізичні навантаження по життю. І в нас досить, досить і досить приємна компанія. Ми багато подорожуємо по Україні і по світу, тому кому цікаво, понеділок, середа, п'ятниця, сьома година, приходьте на тренування.
А, а куди?
Наразі тренуємося в приміщенні В Т «Нухну».
Ми не називаємо. <laughs> Діма. Ми вже почули, що за клуб. Звичайно, хто почув, зацікавиться, вони обов'язково до
От.
Так, друзі, я вивідаю поза ефіром, я напишу у себе в Фейсбуці.
нас. Так, але я хотіла запитати саме цей вид спорту, що тренує, які якості?
Ми тренуємось бити людей.
О!
По життю це полюбе пригодиться.
А, а моральні якості які? Бити людей.
Важкими тупими предметами, в основному по голові.
Жуть.
Ось на такій, напевно, не зовсім позитивній. Хочеться,
Говоримо про, ри... про рицарів.
хочеться на позитивній ноті закінчити нашу зустріч.
А, а є якісь, існують анекдоти про, про лицарів?
Так це ж позитивно. Напевно, існують, але з нами лучше не шутить.
А в нас є анекдот. Щиро дякуємо, що завітали до нас сюди.
Ну, за що.
Ми тепер будемо знати, що лицарів треба оминати десятою дорогою.
Або ставати лицарем.
Або ставати лицарем. Що ж, дякуємо усім, хто нас дивився. Не перемикайте, залишайтеся з Аверсом. І сподіваємося, цей день у вас сьогодні вже буде сповнений повністю енергією, позитивом і гарним настроєм.
Так, у нас в гостях був Сергій Ващук, капітан Айнабера Луцьк. Сереж, дякую вам за, за все.
Ну, за що. Дякую, що запросили.
І це не востаннє. Друзі, добрий ранок завершено. З вами були Світлана Васильєва, Дмитро Мельничук. Ну і всім до завтра.
Посміємося!
Посміємося.
Іде дракон по лісі.